Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні в мене день народження. От, накрив стол, все так по-скромному. Прийшов Петро мене привітати. От зараз вам покажу стол. Ось такий, друзі, стол. Купив, нажарив м'ясо, шніцель. От. Там скумбрія бачимо, ну вона так не вийшло її акуратно порізати, ну маємо, що маємо. От з напоїв тут у нас таке все по-скромному. Кептен Морган взяв такое винцо попробовать. От, картошечка, ну таке от, типа хамончика, огурчики. От, ви бачимо, Петро сидить. Привіт вам передає. От, прийшов мене привітати, поздоровити, побажати здоров'я, всього найкращого. Я йому дякую. Отак от. Так що будемо ми сідати, празднувати. Так, також можете мене привітати, <laughs> мені буде дуже приємно. Добре, не будемо тягнути кота за рога. Починаємо святкувати.